Вперше із 1973 року ізраїльські війська увійшли на територію Сирії. Про це пише The New York Times. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху оголосив у неділю, що він наказав військам захопити буферну зону між Ізраїлем та Сирією, щоб гарантувати безпеку кордону. Нагадаємо, що Ізраїль захопив Голанські висоти під час війни на Близькому Сході 1967 року та анексував значну частину території у 1981-му. Решту контролює Сирія, і більшість світу розглядає цю територію як окуповану Ізраїлем сирійську територію. Однак Дональд Трамп визнав суверенітет Ізраїлю над цією територією у 2019 році під час свого першого президентського терміну.
І ми вже раді вітати у нашій студії військову оглядачку Вікторію Кісільову. Вона підготувала інформацію про те, якою і ця ніч була для України, і що взагалі відбувається на різних відтинках фронту. Вікторія, вітаємо і на подробиці чекаємо від тебе.
Вітаю, Настю, вітаю, Андрію, і всі наші глядачі. Ну, власне, ніч була неспокійною і може бути неспокійною ще й день, оскільки буквально щойно повідомили про те, що в Чорному морі є один ракетоносій, це загальний залп 4 ракети. Ну, але чи застосує ворог ці ракети чи ні, це питання часу. Сподіваємося, звісно, що ні. Ну і ввечері повітряні сили повідомляли про активність тактичної авіації, потім про ракети в напрямку Миколаївщини та Одещини. Найімовірніше, це були ракети типу Х-59-69. Паралельно спочатку поодиноко, потім групами залітали російські шахеди, а також кілька разів була загроза балістики з півдня. Про пуски, на щастя, не повідомляли. Вибухи ж лунали на Одещині, Донеччині, Вінниччині, Тернопільщині, Сумщині, Івано-Франківщині, Київщині, Хмельниччині і Чернігівщині. Про результати роботи нашої ППО будемо чекати звіту від повітряних сил.